Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами середи 21 вересня. В студії Юлія Вітряк. Сьогодні випуск розпочнуть такі теми. Попрощалися почесним залпом. У Кривому Розі провели в останню путь земляка Владислава Липку. Оформлення допомоги.
Отакі камні летять, куски з ракет летять. Що, в общем, це таке в нас було.
Мобільні офіси «Візи» працюють у районах міста, що постраждали від підтоплень внаслідок ракетних атак. Охороняють спокій міста.
Ось це німецька вівчарка Багіра. Вона працює у Нацгвардії вже 8 місяців.
Щоденний фронт нацгвардійців, які несуть службу на криворізьких вулицях. Ніч на Дніпропетровщині була напруженою. Окупанти обстріляли два райони області. Про це повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Знову ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах. Цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. Є постраждала людина, руйнування житла та інфраструктури. Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка 56 років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж 200 родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. Без світла у громаді залишається 350 сімей. Наразі ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з мужнім земляком, визволителем Харківщини Владиславом Липкою. 27-річний криворіжець загинув 9 вересня у бою за Куп'янськ під час контрнаступу ЗСУ в Харківській області. На честь артилериста сьогодні лунав почесний залп від побратимів Владислава.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь свого героїчного земляка Владислава Липку. Він мріяв стати авіатором, закінчив Криворізький коледж Національного авіаційного університету, мав 7 стрибків з парашутом, а далі за контрактом пішов служити в ЗСУ артилеристом. У свої 27 вже мав вагомий бойовий досвід, пройшов АТО. Він був таким потрібним у складних сутичках із ворогом. Під час контрнаступу на Харківщині в боях за Куп'янськ герой віддав своє життя за Україну.
Донька лишилася 8 років. Я сподіваюся, що вона буде ним пишатися. Сподіваюся, що ця війна нарешті закінчиться і спокій вернеться в наші будинки. Шкода, що молоді хлопці уходять з життя.
На центральному кладовищі людно. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, однокласники та вчителі зі школи, де навчався Владислав.
У мене в руках його лист. Ці листи ми писали, коли закінчували 11 клас. Це лист у майбутнє. Я хочу зараз його зачитати. Письмо в будущее. Я себя вижу в ближайшем будущем на работе, в горной промышленности. Планирую поступить в КНУ, но если получится, то в горный, не получится, то в горный техникум. После обучения чего устроиться на один из трех самых больших ГОКов города. Еще одно, что хотелось бы осуществить, я хочу прыгнуть с парашютом. Это, наверное, две самых главных мечты моей жизни.
Про ці свої мрії Владислав писав 10 років тому. Не усі його життєві плани здійснилися, але він зробив незрівняно більше для своєї країни.
Я хочу віддати цей лист мамі і подякувати їй за її сина.
Люди, які добре знали Владислава, кажуть, він був справжнім чоловіком і став мужнім воїном.
Просто по-мужськи поступив, виходить. Пішов. Війни ще ж не було, він пішов в армію, в артилерію. І там себе знайшов, нормально себе чувствував. Даже, наверное, я думаю, він би далі, наверное, служив би, якби не це.
Побратими провели Владислава в останню путь почесним залпом. Валерій Кожухар, Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі тривають заходи з ліквідації наслідків ракетної атаки на гідротехнічні споруди. Від криворіжців, чиє житло постраждало від підтоплення, продовжують приймати заявки на матеріальну допомогу від міста і держави. Для цього організували роботу комісій з фіксації збитків та руйнувань, які спричинили вибухи та велика вода. Прийом заявок проходить в усіх районах міста. Діють і виїзні пункти Центру адмінпослуг «Віза». Тему продовжить Іван Проводов.
Мобільні офіси «Візи» курсують районами міста, що постраждали від великої води внаслідок ракетних атак. З паспортами та кодами, правовстановчими документами на житло люди йдуть до виїзних пунктів.
За дорученням начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу розпочато прийняття заяв на матеріальну допомогу у тих мешканців, які зазнали збитків внаслідок ракетного обстрілу. Розмір матеріальної допомоги поки що невідомий. Коли будуть проведені всі акти обстеження, комісійно буде вже визначено розмір цієї допомоги. Всі ці заяви передані до Департаменту соціальної політики для подальшої підготовки рішення на засідання виконкому міської ради.
Від ракетних ударів на гідротехнічні споруди найбільше постраждали Інгулецький та Центрально-міський райони. Проблеми більшості заявників – підтоплене житло або ж пошкоджене чи зруйноване майно через вибухові хвилі.
Шифер з хати летить, все летить, <laughs> не знаємо, куди бігти. Вікна вилітають вместе з рамами, куски отакі камні летять, куски з ракет летять. Що, в общем, це таке у нас було.
Потоплена вся мебель, частично бытовая техника. Ну, гараж там, яма в гараже, два окна выдавило в летней кухне. Я бегом все кидаю, я вже со двора выбежал уже по воде. В машину прыгнул, что и выехал так, таким способом.
Полдома затопило. Полдома, это плюс-минус, это около 15 часов. Вот мой дом был в воде. У меня дом был затоплен 50 сантиметров. Вот. И диваны все. Самое дорогое — это кухня. Я только сделал ее новую, там, такую самую, как бы денег не жалел. Мы неделю вот занимаемся уборкой территории, уборкой дома.
Упродовж тижня в Центрально-міському районі «Віза мобільна» працювала на Гданцівці. Сьогодні на житломасиві Карачуни 3, а 23 вересня відвідає військове містечко 1. У складі виїзних бригад «Віза мобільна» працюють два адміністратори для прийому повідомлень про пошкоджене і зруйноване нерухоме майно та два соцпрацівники для оформлення соціальних допомог. В Інгулецькому районі організоване додаткове робоче місце у приміщенні прозорого офісу по проспекту Південний 1. Через центр «Віза» оформлюється заява на отримання матеріальної допомоги від міста, через застосунок «Дія» – компенсація від держави.
У мобільному офісі ми займаємося прийомом документів про повідомлень про пошкоджене майно від мешканців наших Нашого міста. Для цього потрібен пакет документів: це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на нерухоме майно, адреса електронної пошти безпосередньо, куди буде відправлятися повідомлення з порталу «Дія», і фото та відеофіксація збитків.
Документи на матеріальну допомогу від міста постраждалі також можуть оформити в районних управліннях соцзахисту населення та в кожному підрозділі центру «Віза». Пункти прийому заявок на допомогу працюватимуть щонайменше ще місяць.
Любая помощь, она очень поддерживает и морально, и эмоционально. От города это будет очень хорошо. Конечно. Мы ждем. <laughs> А кто еще, как не город?
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Сьогодні у Саксаганському районі літній чоловік випав з вікна квартири на 9-му поверсі. Це сталося вранці на мікрорайоні Гірницький. Чоловік загинув. Що стало причиною трагедії, з'ясовує слідство.
Сьогодні близько 8-ї ранку сусіди з третього під'їзду намагалися врятувати чоловіка-переселенця. З їхніх слів, чоловік випав з 9-го поверху. Пані Олена однією з перших прибігла на це місце. Її донька, почувши глухий звук, визирнула з вікна і побачила тіло чоловіка на землі.
Хто-то закричав і бух! Що бух? А тут же і зять встав, йому на 8 на роботу. Виглянули в вікно, лежить людина. Все. Я побігла, підбігла, лежить людина. Можу показати так. Рука одна так була, одна так, і ноги схрещені були. Ми визвали і скору, і те саме, ми все визвали. Потім приїхала скора.
Чув, що впав чоловік, і все. Я й не знаю того чоловіка навіть.
Спочатку була скора, а потім поліція. Поліція була довго. Ну і жіночка, щоб над ним наклонилася, то її нам забрали, ми вже уколи якісь давали, що її вже не було.
Сусіди підтверджують, чоловік не місцевий, а переселенець з Херсонщини. Жив у цьому будинку не сам, а з жінкою, крики якої начебто чули сусіди, коли чоловік падав.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло 60-річного чоловіка, який через падіння з висоти помер на місці. Наразі тіло направили на експертне дослідження. Вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
У поліції пригоду називають нещасним випадком та з'ясовують обставини, які призвели до трагедії. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Хтось на передовій, інші виконують завдання на звільнених територіях, ще інші несуть службу в місті. Криворізькі військовослужбовці частини 3011 Нацгвардії України щодня тримають свій фронт. Про роботу нацгвардійців, які охороняють спокій Кривого Рогу та допомагають поліцейським у викритті злочинів, у сюжеті Дар'ї Юськової.
Вони кожного дня охороняють спокій криворіжців та стоять на сторожі правопорядку. З перших місяців війни бійці військової частини 3011 Нацгвардії виконують завдання з забезпеченням правового режиму воєнного стану. Воюють на передовій, працюють на звільнених територіях. Аби і вдень, і вночі на вулицях нашого міста було спокійно, бійці патрулюють територію усіх семи районів.
Дуже багато адміністративних правопорушень в місті і кримінальних правопорушень. За цей період було затримано та передано Національній поліції 36 громадян за кримінальне правопорушення, 5380 громадян за адміністративне порушення. Вилучено 36 грам наркотичних речовин, 2 одиниці холодної зброї і 2 одиниці вогнепальної зброї.
Нацгвардійці виходять на вулиці міста спільно з працівниками патрульної поліції. Окрім порушень правил комендантської години, нерідко трапляються і небезпечні випадки.
Ми виїхали в один із районів міста, прибули, виявили особу, яка перебувала на підпитку та порушила громадський порядок. Під час перевірки було виявлено більше 200 боєприпасів калібру 5,45. Після чого було вирішено викликати слідчу оперативну групу та доставлено його в відділ поліції.
Незаконний обіг наркотиків теж серед поширених видів злочинів.
Під час патрулювання, це приблизно було десь неділі дві назад, ми затримали двох осіб, в яких було виявлено 46 пакетиків з невідомою речовиною. Дуже-дуже горжусь, що я служу та працюю в Національній гвардії України та завжди готовий до будь-яких дій, які забезпечують спокій нашого міста.
Задіяні в патрулюванні і службові собаки. Ось це німецька вівчарка Багіра. Вона працює в Нацгвардії вже 8 місяців.
Собаки працюють у тісному тандемі з нацгвардійцями-кінологами. Цей підрозділ – окрема гордість Криворізької бригади Нацгвардії.
Кожного дня на спеціально відведеному місці ми займаємося собакою. Загальний курс – це базові команди, також затримання правопорушника відпрацьовується це за допомогою дрес-рукава і дрес-костюму. Це дуже важливо, тому що це має дуже сильний психологічний вплив на правопорушників, також на звичайних людей. Люди йдуть, бачать, іде наряд зі службовою собакою, і у них складається певне враження.
Патрулі Нацгвардії на криворіжців діють як своєрідне заспокійливе. Люди кажуть, так легше пережити непрості часи.
Нацгвардійці молодці, бо вони підтримують порядок. В цей час зменшилась злочинність, зменшилось бешкетування і вандалізм. От здесь по нашому парку видно.
Людей здесь много очень отдыхает, с детьми по вечерам, так это вообще очень много. Поэтому я рада, что они здесь правопорядок и тишину поддерживают.
Молодежь позволяет себе сейчас многое. Как бы, и я думаю, что для этого они патрулируют, чтобы наводить порядок у нас в городе.
Благодаря Нацгвардии, полицейским, с дочерью вот не страшно гулять. Выполняют свою работу, молодцы. Кто-то на фронте, кто-то в городе должен быть обязательно. Так что спасибо им большое.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Безробітних більше, вакансій менше.
Спеціалісти приймають до 1000 людей на день в онлайні та офлайні.
Про реалії криворізького ринку праці в час воєнного стану. Підтримка для родин переселенців.
Це наш спільний рух з нашими міжнародними партнерами до нашої спільної перемоги.
Завтра у місті стартує видача безкоштовних проднаборів для вразливих категорій ВПО. Вакцинація за календарем.
Ми всім надаємо це безкоштовно і безвідмовно.
Криворізькі педіатри нагадують батькам про необхідність дитячих щеплень проти дифтерії і правця. Безробітних більше, вакансій менше. Так виглядає ситуація на криворізькому ринку праці в умовах війни. Знайти роботу з гідною зарплатою можна, але інколи для цього потрібні місяці. З шукачами роботи та фахівцями центру зайнятості поспілкувався Олег Хендриксон.
Попри візуальну відсутність великої кількості людей у міському центрі зайнятості роботи вистачає. Місцеві спеціалісти приймають до 1000 людей на день в онлайні та офлайні. Юрій – банківський працівник. Через війну потрапив під скорочення. Знайти нове робоче місце чоловік розраховує із допомогою центру зайнятості. Каже, готовий спробувати себе і в новій сфері.
Скажу честно, что сейчас ситуация тяжелая. Вот, по откликам, вот если по моему резюме, в принципе, за вот этот период
Ни одного отклика не было. Сейчас нашел выход для себя – это пойти на курсы IT-программирования. Сейчас активно я прохожу их. Вот, это длительный процесс, да, пока нет предложения работы, я занимаюсь тем, что обучаюсь по этому курсу.
Данило – працівник металургійної сфери з освітою педагога. Останні місяці також без роботи.
Війна, нас посокращали і перевели, сказали: робіть, що хочете, але зараз роботи немає, наш об'єкт переводиться на сугубо військові рейки, тому зараз роботи за фахом нема. Роботу, власне, знайти важкувато, бо за тим фахом, котрий я, там потрібно мати досвід роботи, а враховуючи те, що я працював до цього не у сфері, за якою я маю освіту, тому у мене з цим виникають певні складнощі.
У центрі зайнятості зазначають, дефіцит робочих місць викликаний не збільшенням числа безробітних, а зменшенням пропозицій на ринку праці.
На обліку 3800 безробітних. Це десь ну, трохи більше, ніж в минулому році. Але, на жаль, одночасно майже у 5 разів менше вакансій нам надають наші роботодавці.
Роботу шукають і місцеві мешканці, і люди, які опинилися в нашому місті через війну. Спектр професій вимушених переселенців широкий – від підсобних працівників до керівників великих установ. Що ж до топу вакансій, він майже без змін. В залежності від умінь, посади та досвіду люди можуть розраховувати на абсолютно різні зарплати.
Професії вони стабільні для нашого міста. Це водії, потребуються також в сферу побуту, в сферу торгівлі. У нас пропонуються точково певні інженерні професії і, ну, як я сказав, це медичні працівники. В середньому роботодавці пропонують природні від мінімальної заробітної плати і десь до 20 тисяч гривень. Ну, в більшості це вакансії до 10, 10-12 тисяч, це такий середній розмір.
На менші, але стабільні суми можна розраховувати, якщо роботу не вдалося знайти навіть за допомогою центру зайнятості.
Виплати вони були встановлені з початку року. І, в принципі, змінилась лише максимальна виплата. Раніше вона була не вище 4 прожиткових мінімумів для працездатної особи. А зараз вона стала 1,5 мінімальної заробітної плати, ну це було буквально на 200 гривень вона менше стала. Тобто максимальна виплата 9750 гривень. Мінімальна для застрахованих 1800, для незастрахованих 1000.
Олег Хендриксон, Роман Кравченко. Цей день.
Завтра у Кривому Розі стартує видача безкоштовних продуктових наборів для вразливих категорій вимушених переселенців. Така гуманітарна допомога організована у співпраці військової адміністрації міста та міжнародної гуманітарної організації Save the Children. Отримати ці проднабори зможуть переселенці, які мешкають не у місцях колективного проживання.
Військова адміністрація Кривого Рогу разом з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children Ukraine організувала видачу продуктових наборів для 17 тисяч вимушених переселенців. З початку повномасштабного вторгнення Росії Кривий Ріг прийняв майже 75 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них більше як 63 тисячі офіційно зареєструвалися та отримали відповідний статус. Кожен, хто потребував підтримки, отримав її в нашому місті.
Основне навантаження з підтримки вимушених переселенців лежить на міському бюджеті. Закуповуються продукти, медикаменти, забезпечується робота місць компактного проживання. Для збільшення наших можливостей військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула веде активну міжнародну співпрацю. І ми долучаємо до цього наших потужних партнерів, таких як Save the Children. І зазначу, що це не просто плідна співпраця, це наш спільний рух з нашими міжнародними партнерами до нашої спільної перемоги.
«Врятуємо дітей» – міжнародна неурядова організація, що працює у різних країнах. У Кривому Розі проднабори будуть видані родинам переселенців, у складі яких є діти до 18 років або діти під опікою, люди похилого віку, ті, хто потребує постійного лікування та інші категорії ВПО. Наголошують, ця допомога виключно для тих переселенців, хто мешкає не у місцях компактного проживання ВПО, оскільки в таких закладах родини переселенців забезпечені харчуванням.
Реагуючи на потреби найбільш вразливих сімей в місті Кривий Ріг, Save the Children прийняло рішення надати допомогу для Кривого Рогу у вигляді продуктових наборів. Це складає близько 17 тисяч продуктових наборів. Загальна кількість продуктів становить 230 тонн. Зараз вже надійшли перші партії до складу у міста Кривий Ріг.
Пункти видачі гуманітарної допомоги працюватимуть у робочі дні з 9 до 15 години. Видаватимуть проднабори у 10 стаціонарних пунктах. Вони розташовані в усіх районах міста. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Про імунітет проти дифтерії та правця слід подбати з перших місяців життя дитини. Медики закликають батьків дотримуватись календаря щеплень. Втім, якщо війна завадила зробити щеплення вчасно, криворізькі педіатри допоможуть скласти індивідуальний план вакцинації в кожному такому випадку. Що варто знати про профілактику дифтерії і правця, розпитувала у лікаря Ірина Павленко.
Восени черга календарних щеплень проти дифтерії та правця, нагадують батькам криворізькі педіатри. Наголошують, це дуже небезпечні хвороби, які мають важкі наслідки для багатьох органів та систем, надто для дитячого організму.
Дифтерія – це захворювання інфекційне, ураження носоглотки, з'являються такі пліночки, які майже неможливо зняти, і просто дитина може Задихнутися від цих плівок, це по-перше. По-друге, важкі наслідки, бо уражується печінка, нирки і серце.
Комбінована вакцина – це захист одночасно від дифтерії і правця.
Правець – це захворювання, яке виникає при зараженні правцем, це ураження нервової системи. І воно часто має летальні наслідки, майже невиліковне захворювання. А знайти його можна навіть при легкому пораненні ржавим гвоздю.
Щеплення проти дифтерії і правця немовлятам роблять тричі.
Перша вакцинація проти цих двох захворювань, вона розпочинається 2 місяці. Це за національним календарем щеплень. На першому році життя дитина повинна отримати 3 вакцинації, а в 1,5 року першу ревакцинацію вакциною АКДП. До 6-річного віку дитина потребує 4 щеплення вакциною АКДП.
В амбулаторіях міста вакцина є, кажуть медики. І наголошують, якщо через війну дитині не зробили щеплення вчасно, його можна зробити пізніше.
Якщо має місце порушення календарю щеплень, то цю вакцину ми можемо використовувати до 6-річного віку. Ми складаємо індивідуальний план вакцинації для кожної дитини і вакцинуємо.
Можуть спостерігатися й побічні ефекти вакцинації, та, як правило, вони незначні, наголошують медики.
То може бути підвищення температури, там, больовий синдром, тобто дитина може щадити там місце ін'єкції, але це все не настільки небезпечно, ніж захворіти на цю хворобу.
Щеплення для своїх малюків можуть отримати в криворізьких амбулаторіях і сім'ї з числа внутрішніх переселенців. Ніяких окремих вимог для таких звернень не передбачено.
Зрозуміло, що вони не мають карти щеплень, ну, ми можемо це передивитися в електронній системі, по-перше. По-друге, зі слів матері є просто щеплення за віком. І ми всім надаємо це безкоштовно і безвідмовно цю допомогу. Достатньо звернутися за телефоном кол-центру або на ресепшн нашої амбулаторії.
Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.
210 днів з моменту, як Росія вирішила захопити Україну за 3 дні. За 7 місяців війни наша країна вистояла. Українські воїни мужньо тримають оборону і наступають. А в Росії прийшов час мобілізації. Що думають криворіжці про імовірний результат такого ходу диктатора з країни-агресорки? Ми запитали перехожих на вулицях нашого міста.
За інформацією Генштабу, за 7 місяців повномасштабної війни проти України ряди російського війська значно поріділи. Приблизно на 55 тисяч окупантів. Поповнити ряди окупаційного війська нині в Росії планують із допомогою часткової мобілізації. Криворіжці до такої новини поставилися без особливого драматизму.
Ну и толку? Толку, что они собирают? Мы Украина, мы сильные, мы <laughs> победим.
Відчують на собі, як це всі рідні, знайомі, які там, які тільки дивились наші новини і не відповідали нам, як ми тут, що у нас тут. Зараз відчують на собі вони.
Українцям додає стійкості мотивація, бо воюють вони за свою землю, свої родини. А в окупантів мало підстав іти на смерть у цій війні.
Там люди не такі, як в нас, вони не підуть воювати. Їм це не треба, у них немає сенсу воювати. Якщо ми захищаємо нашу країну, то вони йдуть тільки вмирати.
Ті відчуття, які були 24 лютого, коли я почув, що почалася війна в Україні, то, звісно, я панікував, як і усі українці. Зараз я ставлюсь більш спокійно, тому що знаю, що Збройні сили України дасть їм відсіч, і для них, для Російської Федерації, це буде повний крах.
Тож криворіжці продовжують працювати на перемогу та вірити в Збройні сили України.
Все одно наша перемога. А те, що вони там хочуть, те, що вони хочуть, не завжди воно те буде, що вони бажають.
Она им не поможет ни в каком случае. Наши молодцы, наши делают очень большие успехи. Так держать. Слава Україні! І хай хлопцям Бог допомагає.
Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.
На цьому ставимо крапку. Більше новин уже завтра. В студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.